Працює. Окей. І що це таке? Тут насадки різні є. Ну, окей. Так, воно тут в чиїхсь патлах. Не дуже мені хочеться туди касатися. Так, окей, ну це отак ставиться. І що далі? Я не понімать. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях, я поки хз. Затрудняюсь надати відповідь стосовно того, що це таке. Так само, як і те, що може бути тут. Добре, ціну ви побачили, ми відкриваємо ось таку штуку. У нас їх аж дві таких. Я думаю, ми їх дві підряд відкриємо і заодно і дізнаємось, що це таке. Ну, виглядає це дуже смутно. Ура! Так, і момент істини. Що це таке? Не повірите. Ножик. Це у нас ножик. Ось. Ось так він виглядає. Такий невеличкий собі ножик.